Зараз наша лавандова кімната перепрофілювалася, і ми здійснюємо щеплення вашого улюбленого винограду вічі. Нагадаю, що виноград вічі має потужні присоски, які чіпляються до будь-якої вертикальної поверхні, навіть якщо вона зовсім гладенька. Тому ми його так і любимо, бо він здатен прикрасити будь-який паркан, будь-яку вертикальну поверхню, яка є неестетичною прикладом, або якщо ви хочете зелені додати в ваш сад, така собі зелена огорожа. Однак виноград вічі – це щеплена рослинка, тобто потужність, морозостійкість і е, швидкий зріст він бере з винограду дівочого, а вже оцю свою здатність, присоски оці і гарний лист трикутник він бере від е, своєї дикої форми вічі. Тому що дика форма вічі, власнокоренева, на жаль, не зимує й дуже відмерзає і має повільні темпи зростання. Тож багато років тому додумалися вже робити щеплення, беручи дві рослини з найкращими показниками. Тож зараз ми щеплюємо виноград вічі, дай Боже, це буде тисяч п'ять хоча б, да? Чи більше? Да?
Конечно.
От, дівчатка в нас щеплюють в лавандовій кімнаті. Дуже добре будуть спати. Виноград вічі ми вирощуємо в контейнері два літри далі, коли він вкорениться, прищепиться. І за помірними цінами і завжди є в наявності. Двохлітровому він, як правило, в нас вже підв'язаний йде. Звертайтесь, Спаський розсадник.